Таке можливо тільки у Львові. Наша глядачка Катя завжди запрошує нас приїхати у Вінницю і завжди каже, що хоче, як буде у Львові, відвідати це кафе. Ну, поки що, бачите, ні ми в Вінницю не приїхали, ні Катя до Львова не приїхала. Але Катя хоча б має можливість подивитись, якщо в руках не потримати. Ну, а тим часом у Львові вечоріє, ресторани заповнюються. А спека спадає, хоча це те, що зараз спекою важко і назвати. Спека була всередині липня. А так зараз просто тепліше, ніж зазвичай. От. Пів восьма, в шостій вечора ще було тридцять градусів, потім я вже не дивився, але тридцять градусів це не тридцять п'ять. Йдемо Вірменською, повернемо на вулицю Друкарську. А з Друкарської на Лесю Українку, бо давно ми не були на вулиці Лесі Українки. Там те Софі, білий налив. Е, вулиця Лесі Українки. Бачите, якщо ми підемо в цей бік, буде проти сонця. Але в цей бік теж цікаво йти.
Вуса бар. Я як перший раз побачив, думав, може Павло Зібров відкрив. <laughs> Але ні. Кажуть, не Павло Миколайович. А то де шматочок вулиці Краківської. А далі трошки пройдемося. Шматочок вулиці Краківської. Давно не відходили вулицею Корнякта з центру. Ну, йдемо в напрямку до того місця, де колись знаходився ринок сувенірний. Зараз він там теж знаходиться, але <laughs> те, що від нього залишилось, назвати ринком якось не пасує. Так, тут залишки вернісажу.
Театр імені Марії Заньковецької. О, весь театр в кадрі, таке буває. Знаєте, і ж так перейдемо в цей бік трошки. Підемо вже, підемо вже ліворуч.
А в костелі монастирі відкрили перший львівський публічний театр.
<laughs> Перший львівський публічний театр. <laughs> Вміють екскурсоводи зацікавити. Вулиця Театральна. Праворуч вулиця Яна Жижки. А ліворуч або буде відкриття, або відкриття вже закінчилось. Швидше за все, відкриття вже закінчилось.
Та й виходить. То вийшло так, що вона ділила на всіх.
А буває таке, що відкриття, а буває таке, що відкриття закінчилось. Ой. Ну, та що? Я розумію, що ще не дуже пізно, але глобально добраніч вам. Ми вже дійшли до Городоцької.
І зараз хоч